Ой, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила, приблудилася в чистеє поле, а там Василько плужком море, а там Василько плужком море, ой, оре, оре, сам плуг заносить, йому меланка їсти носить. Вчора із вечора пасла меланка два качора, пасла меланка два качора. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Добрий день добрим людям! Хай поряд мир і достаток буде, щоб і дорослим, і маленьким кишені повні зелененькі.
Ми завітали у цей вечір, щоб вас порадувати дечим. З неба ангели спустились нині, щоб сповістити вам хороші новини.
Йде до вас диво, радійте, панове, зійшло на Вкраїну Божеє слово. Тепер у нас буде закон і порядок. Ісус народився, Бога нащадка. На варту вступає служба поліцейська.
Тепер стережися, злочинність розгульна, а потім зробите скопом світлину для себе, для мами і всієї родини.
Тепер я скажу. Сьогодні я до вас прийшов зі своїм антикорупційним шоу. Засяяла зірка моєї реформи. Бандюгам не залишимо й корму. Щоб добрі сили победили. Миша устроит шпили виды. Чисто сердечное признание и все, Вася. Давай до свидания. Я все сказал.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не об'ятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не об'ятий.
Гарно в нас живе на світі олігарх. Є у нього жінка, діти, він монарх. А якщо прийде реформа, то все рівно буде норма. Та кого я обманюю, як не себе? Скоро мої грошики хтось загребе. Ні, не дозволю. Я їм всім стулю рот. Та кому на біса треба слухати народ?
Я народний депутат Олег Ляшко. Що робить, коли мандат не дає нічого? А були ж у мене гроші, муж... <clears throat> Жінки хороші. На Мальдівах хата файна, ще й під Барсою усадьба. А тепер якась там зірка, що засяяла вгорі, все змінила і откати перестали йти мені.
Возрадуйтесь, товарищи, Господи, прости, яко сказано, потребно все під себе підгрести, что получится, возможно, у мене есть на это план, як закрити зірки світла легковірним дуракам. Царю, перша в нас задача – людську силу розбронить, убідити, що їх звізда їхнім скрепам теж грозить, розказати, що не в щасті, а в страданнях життя приведе їх до спасіння. Вот і казочка уся. В рабстві воля, в брехні правда. Это главная порада. А звізда, держава, єдність – все це
Зрада, зрада, зрада!
оружейне сделаем повстання. Звезда пустить луч свій останній, пусть страсти накаляются. Ведь нам так очень нравится.
Ти тільки дивись, а то потім на зиму разом з світлом своїм полетиш аж до Криму. Вам все зрозуміло?
Так точно, до діла.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут теленьки співають, подоляки все грають, волиня що сміхує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Стрічку новин тільки ти погортай. Тут що не фото, то скрізь поліцай. Ну, глянь, чим вся інста забита. Треба й нам таке хутко зробити.
Усім ментам просто змінили форму. Поліція, оці всі реформи, це все просто звичайний мейнстрим. Дурити нас вони майстри.
Та що ж ти, май хоч трохи віри. Кажу тобі відверто, щиро. Я чула, над нами зійшла зоря. І нетрохи вогні реформ згорять.
Дівчино, мовиш справді радикально. Запрошую до своєї <clears throat> вітальні. На вила клятих недругів усіх.
Да, бо ради бога, отойди же ты от них. А ваши недруги, то те грузины. Як мені каже сам Всесильный, те авторы усех реформ пошлют стране дурдом и шторм. Под видом справжнего прогресса призвут они в країну беса. Не верьте, хунты, тем словам, я же святой, кажу я вам.
А що, священник діло каже? Ну, насправді ж дивна влада наша. Твердить про купу нових змін, про газ, про ціни на бензин. Кишені в них набиті грішми, а в нас дедалі усе гірше.
Нам треба дати владі шанс. Не може все змінитись враз.
Ми сидимо на дні у ями і точимо просто язиками. Хіба це все наша, вся наша розрада?
Це зрада, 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 зрада.
А эта девушка смышлена, раскусит заговор зловонный. Уверен, она не сдастся и в сто крат ей воздастся.
Хіба так важко зачекати трохи? Ти віриш цим чортополохам?
Чекали вже достатньо, зараз годі, вже страх з'явився у народі. Хочемо жити по Конституції. Пора сказати стоп корупції. Треба підняти це питання.
Нехай народ йде на повстання.
І саме час для революції.
Як всіх людей візьмуть на вила, то де знайдеться тая сила, що наведе в країні лад? Як на руїнах зрине град? Прошу тебе, Всевишній Боже, пошли нам того, хто поможе. Не можу сам я зупинити брехню й свавілля тих бандитів.
Ангели, знижайтеся, по землі зближайтеся, Господь бо сотворший віки, живе й нині з чоловіки. Господь бо сотворший віки, живе й нині з чоловіки. Станьмо хором всім собором, веселітеся, яко з нами Бог.
Намарно стала сумувати, поліція не кине варти. Яскраво зірка тая сяє в країні аж з самого раю. Тобі також дамо ми сили донести всім волю Месії. Прихід чий зміни знаменує, старий злочинний лад руйнує.
Брехні ти, друже, не повірив. Проміння зірки прийняв щиро. За це тепер ти підеш з нами, щоб покінчити з ворогами. Твоє терпіння нам доречне, а поспішати небезпечно, бо дійсно ж правду ти казав, що смутний час для нас настав.
Не вмерла таки для мене надія, та може ще статись жахлива подія. Як побороти лихого тирана, коли не знаєш про його плани? Та й хто я такий, щоб тягатися з ними? Ще мені затуманять розум цим димом. Вам треба шукати відважних героїв. Я просто студентка, а не якась зброя.
Еще у нас є благовесть. У нас уже подмога есть. Я бачив, как лорак пела на птицефабрике. Я бачив, как патриарх святейший любит кораблики. Наверное, тогда это был для всех нас знак, что с этим миром давно уже что-то не так.
Ти трішки неправильно нас зрозуміла. Поможуть нам трійко старих мудреців. Їх зірка закликала йти за собою. За нашу реформу вони стануть горою. Вони розуміють, розвіють лихі окови своїм благородним істинним словом.
За зорею аж зі сходу
Йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Чи пам'ятаєш ти, кобіто, що стало, коли останній раз твоя подруга надала дію переваги словом, коли недругом нам стала, коли добру коритись перестала?
За вами слідкувала весь цей час, відколи промінь мого життя згас.
Добрий день. Мене, певно, впізнала одразу. Хоч мені повно люди вбачає заразу. Ну я ж бо.
Зрадник, нелюд, вертихвіст.
Як все пригадаю, аж знов бере злість.
Я вас пізнала. Тільки чому ви тут? Хіба ж ви зможете чинити чесний суд? Уже давним-давно минув ваш час. Та що ви знаєте про людство і про нас?
Минає час, година рік за руку веде, а у людей ще досі на руці п'ять пальців, а в голові той самий плин думок. Міняється, напевно, лиш картинка. І людство робить свій непевний крок у просторі, де так багато циклу, де все це кругообіг із пасток. І, певно, настане час, коли все зміниться. На чистому аркуші напишемо нові слова.
Ти не лякайся, він просто філософ і вміє крутить перед вічністю носом. Певно, втім, е, він таки правий, світ не такий вже й не такий. Просто людині завжди щось треба. В наш час землі, а в теперішній неба.
Головне то бачити чітко, куди ти ставиш свою мітку. От я, нехай жінка трохи гаряча, ну та що поробиш, така в мене вдача. Часто винуватила злую долю, та лиш досипала на рану солі. І що ж зрозуміла я в кінці, що всьому винні кляті папірці. Тож не дозволю допустити грошам людей знову стравити.
Здається мені, цьому винні чорти. Це вони закликали їм помогти. Казали, що зміни в країні – першочергове питання, і що єдиний вихід – негайне збройне повстання. Подружка моя на те повелася, про богообраність наплів їй той, що в рясі. Та як її переконати в тому, що вона довірилась лихому?
Я думаю, що ми тут будемо доречні, спробуємо все зробити гречно, але як подруга твоя вже палає ворожбою, тож знай, останнє слово за тобою.
Я ні за що не підведу. Вона потрапила в біду. За що ж друзів своїх любить, як не приходять в потрібну мить?
Неберенний світи.
Ірод, ладан, золото і миро, але кожен по-своєму ми дійдем до Вифлеєму. Під ногами сніг рипить, Наша зірка мерехтить, та безмежної любові може серце не вмістить.
Вот и наш кандидат мудрейший, у этой ведь девушки разум сильнейший.
Вона ще свіже м'яско і щиро вірить в наші казки. І боротися буде до скону, і не завадять їй ніякі перепони.
Бачу, бачу, бачу. Але один в полі не воїн. Герої є усіх країн. Будеш ступати крок за кроком, то станеш як Мойсей, пророком.
О, я відкрию людям очі на цей мерзенний ниций злочин. Реформи не прикриють, ні. Мерзенні помисли, дурні.
О, девочка, ведь Библия гласит, что злым ворюгам смертушка грозит. Пророчица, пророчица, что они все уничтожатся. Ты сделаешь это и с ними.
Ми, іроди, уже все зробили. Під радою бійку ми влаштували, ультраси за нами горою стояли, а ще підмотили казьонною зброю.
А я це все зняв усе на свій айфон, щоб бачили, як мре старий закон, щоб бачили, як рушиться, щоб бачили, як рушиться рівновага.
А це ще хто? Чого їм тут треба?
Ми всі живемо під одним тим самим небом. І тільки коли під ним настане згода, буде в небі знов ясна погода.
Да что ты знаешь о земле и небе? О боже, да она же не в себе. Она, она ведь столько дел в свой нос полезла, что вот теперь и одержима бесом.
Єдиний біс, що тут стоїть, то ти. Пора святейший розводить мости. Сідай же швидше в свій папа плав, поки під рясу не наклав.
Да как вы смеете, грешники, такое говорить? Но Бог вас прощает, и я смогу простить.
Чого ж його ти згадуєш так рідко? Ніхто вже більше не попаде в твою сітку. Твої помисли забруднені грошвою, тож раджу подружитись з головою.
Яке нахабство, просто нема ради. Політичної я чую запах зради. І де той нелюд, зрадник, вертихвіст? Я майже наступив йому на хвіст.
Тобі раджу, щоб припнув ти язика. В тебе що, геть весь сором зника? Хай я і зрадник, і нелюд, вертихвіст. В війну не вірю я, бо пацифіст.
Та досить вже точити теревені, припніть, припніть свої пристрасті шалені. Що би був я за болван, якби не мав ще й інший план. Я передбачив, що втручання може зіпсути всі старання. Не раджу забувати, хто я. У мене є секретна зброя.
Лихе притягує лихе, отак завжди.
Ой, знаєш що? Ви можете говорити собі скільки влізе і одразу починати збирати валізи. А я зараз смерті смсну, вона моя подруга з дев'яностих. Чесно, вона вас всіх тут ще раз порішає. А як це зробити, ця подруга добре знає. От чесно.
Ой, зійшла, зійшла правда із неба, та й оселилась поміж людьми. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Пробачте за запізнення. Холера. Забула підписати ці папери. Останні кілька днів стільки роботи, але, як кажуть, в кожного свої турботи. До вас не просто так, по ділу. Тут є персона, що таки посміла відволікти мене від справ важливих.
Ну, вибач, я ж не знав. Давай відійдемо вбік, подалі від отих калік. Розумієш, проти мене наче всі змовилися. Може, ми з тобою просто якось домовилися? Просто мені тут треба декого прибрати, а ти от якраз можеш цьому гарну раду дати. Тут намалювались три історичні персони, які втекли між іншим з твого полону. Ну, ти можеш їх, это, ну, забрати назад. І ось тобі в конвертику немножечко деньжат.
Ти хочеш чесні податкові давати хабаря? Да світ не бачив такого упиря. Пора розбиратися з боргами. Сьогодні ти підеш із нами.
Да, да ні, ну, будь ласка, не треба, беріть краще їх. Ще світ не бачив злодіїв таких, не бачив злодіїв таких.
Я в їх руках лише маленька пішка. То вони усім керують тишком-нишком.
Всіх трьох берем на чесний суд, ми вимиємо з вас весь бруд. А як не хочеш каяття, тоді плати своїм життям.
А, та без проблем, мої хороші. Ви тільки не чіпайте гроші.
Від поліції ще ніхто не тікав, навіть такий нахабний удав. Закінчилися дні достатку, тепер повернеш державі її статки. Тепер уже не буде, як раніше. Зоря тепер засяє яскравіше. Все зміниться, настане згода, а в небі буде знов яскра... ясна погода.
Та не дивіться так, я знаю і помилку свою признаю. Я ж не робила це зі зла, послухалась того козла. Пробачте, якщо зумієте простити. Спочатку буду думати, а потім робити.
Конечно, мы тебя простим. Ну, выше нос, чего грустим? Главное, что тот злодюга теперь получит по заслугам.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю, і во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Нехай у теперішнім новому році збиваються мрії на кожному кроці. Хай перший святвечір, світле Різдво, утвердить в родині любов та добро.
А щедрий вечір, меланка весела, вам злагоду й радість принесе в оселю.
Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, хай жодна сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Ой, ай, не, не. Який хороший вертеп, яке шановане панство. Панянки, ви не стісняйтеся, на інтуїцію полагайтесь. О, о, слава пливе і пливе, але для щастя ще треба немножко лаве.
Три дерева росли, рай розвивсь, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився. Три дерева росли, три брати рубали, рай розвивсь, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився. Три брати рубали, церкву збудували, рай розвивсь, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився. Церкву збудували з трьома куполами, рай розвивсь, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився. З трьома куполами, з трьома престолами, рай розвивсь, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився. На першім престолі Рождество Христове, рай розвивсь, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився. На другім престолі святого Василя, рай розвивсь, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився. На третім престолі Святе водохреща, рай розвись, рай же розвився, Господь звеселився, що Христос народився. Нині Рождество Божого дитяти, браття українці, йдуть його вітати, тут теленки співають, подоляки все грають,
Бережіть свої перстені. Так.
Полка весь плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарара.
А на цьому слові бувайте здорові!
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за гостину вам дякуємо. Дасть Бог діждати року нового, дасть Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому дасть Бог діждати року нового, дасть Бог діждати року нового, ми ще повернем додому.